Тема сьогоднішнього уроку – кишковопорожнинні, їх особливості та середовище існування. Кишковопорожнинні або радіально-симетричні – це справжні багатоклітинні тварини, які вже мають найпростіші тканини. Їхнє тіло складається з багатьох спеціалізованих клітин, які утворюють примітивні тканини й окремі органи. Представниками цієї групи є гідри, медузи, корали та реброплави. Кишковопорожнинні об'єднують близько десяти тисяч сучасних видів. В Україні відомо майже сорок видів. Їх можна зустріти в прісних водоймах і в водах Чорного і Азовських морів. Розміри тіла цих тварин становлять від одного міліметра, як деякі гідри, до тридцяти семи метрів. Медуза ціанея арктична. Кишковопорожнинні – це хижаки, які полюють на дрібних тваринок за допомогою жалких клітин або клею на поверхні щупалець. Всередині їхнього тіла є кишкова порожнина, що поєднується із зовнішнім середовищем тільки через ротовий отвір або ротовий і вхідний отвори. Вони складаються лише з двох шарів клітин, між якими розташована драглиста позаклітинна речовина мезоглея. Тварини мають щупальця, призначені для захоплення, утримання та переміщення їжі. Кишковопорожнинні мають надзвичайну здатність до регенерації. Реброплави можуть відновитися навіть нервові клітини, тобто дуже пошкоджені частини тіла. Гідра здатна відновитися з одної двохсотої частини свого тіла. Характерною особливістю представників типу жалкі є наявність жалких клітин, що й зумовило назву кніданії. З латинської перекладається ті, що жалять. Жалкі клітини – це клітини, що мають крім цитоплазми та ядра ще й жалку капсулу, всередині якої згорнута трубчаста жалка нитка, а назовні з клітини виходить чутлива волосинка. Коли доторкнутися до цієї волосинки, нитка викидається назовні та, наче стріла, проколює тіло здобичі, а з капсули вранку виливається отрута, що паралізує жертву. Ця ланцюжкова реакція триває нуль цілих п'ять тисячних секунди. Нові жалкі клітини, як і інші типи клітин, утворюються за рахунок проміжних. Саме завдяки цим клітинам відбувається регенерація, що дуже добре розвинена в гідри. Для жалких характерні дві життєві форми тіла – форма поліпа та форма медузи. Поліпи – це життєва форма жалких тварин, які ведуть прикріплений або малорухливий спосіб життя. Тіло поліпів видовжене. На його верхньому кінці є ротовий отвір, оточений щупальцями, а на нижньому – підошва, яка здійснює прикріплення до субстрату. Медуза – це життєва форма жалких клітин, пристосована до рухливого способу життя. Тіло медуз має форму парасольки, всередині якої розташована порожнина у вигляді системи каналів.
Тіло жалких укрите шкірно-м'язовими клітинами, які утворюють покриви, здійснюють опору та забезпечують крокуючий, як у гідри, або реактивний, як у медуз, види рухів. Багато видів коралів, що також належать до жалких тварин, мають мінеральний скелет для опори і захисту. Травлення відбувається в кишковій порожнині за допомогою залозистих травних клітин. Травлення кишковопорожнинних характеризується поєднанням двох типів: порожнинного травлення, яке відбувається в кишковій порожнині, та внутрішньоклітинного, що здійснюється в травних вакуолях травних клітин ентодерми. Неперетравлені рештки викидаються через ротовий отвір. Подразливість реалізується нервовою системою дифузного типу. Ця система має нейрони, які поєднуються відростками з утворенням сітки. Завдяки цьому збудження від місця подразнення передається в будь-якому напрямку, тому реагування відбувається всім тілом. Основними формами поведінки стають рефлекси, але спостерігаються і таксиси. Органи чуттів у поліпів розвинені слабо. У гідри сприйняття подразнень здійснюється чутливими закінченнями клітин, а у медуз, у зв'язку з рухливим способом життя, з'являються органи чуттів, світлочутливі вічка та органи рівноваги, розташовані по краю парасольки. Розмножуються кишковопорожнинні двома способами – статевим та нестатевим. Під час статевого розмноження одна особина утворює спеціальні чоловічі статеві клітини, а друга – жіночі. Клітини відокремлюються від тварин і плавають у воді. Зустрівшись, чоловіча і жіноча клітини зливаються між собою і утворюють одну клітину, з якої виростає нова тварина. Під час нестатевого розмноження жодних спеціальних клітин не утворюється. На тілі тварини формується випин, на якому виростають щупальця і утворюється ротовий отвір. Після цього нова тварина відокремлюється від материнської особини. Такий спосіб розмноження називають брунькуванням, а випин – брунькою.